Масштабне будівництво фортифікацій триває у Запорізькій області.
Це комплекс споруд будується і для особового складу, і командні пункти, і укриття для техніки, і протитанкові рви. Також буде розтягнута єгоза, буде розтягнута МЗП. Потім військові будуть доповнені мінні загородження безпосередньо.
Цивільні підрядники співпрацюють із військовими. Окрема увага захисту від ворожих дронів.
Ми доопрацювали проект спільно з військовими, так як сьогодні основна загроза FPV – дрони, і вони вкрай маневрені, тому зроблено зигзагообразний заход в це укриття. І також зараз ми опрацьовуємо, може ще сітку якусь повісити, може ще додатково заслони зробити. Всі військові кажуть, що це еталон, як це має виглядати.
Бліндажі намагаються зробити не лише міцними, а й зручними.
Це один із елементів, з котрого состоїть споруда оборона. Бетон зроблено декілька шарів та всередині виконана дуже міцна арматура. Це зроблено для гідроізоляції, вона ще буде потім оброблена двошаровим рубероїдом, щоб хлопцям там було затишно, сухо, не проникала волога.
Підрядники кажуть, будують на совість.
Это же делается для нас, для наших военных. Тем более здесь работают и те, кто воевали когда-то. Так что делают с душой, конечно.